Диференціація звуків С, Сі та Ц, Ці в словах та в реченнях. Розгляньте предмети, визначте, які звуки С, Сі чи Ц, Ці у їх назвах і де вони стоять у словах. Суниця, синиця, східці, спідниця, станція.
Звук С стоїть на початку слова, а звук Ц стоїть всередині слова.
Цесарка.
Звук Ц стоїть на початку слова, а звук С стоїть всередині слова.
Прочитайте слова.
Суниця,
Синиця,
східці,
спідниця,
цесарка,
станція.
Про який предмет ця загадка? У зеленому лісочку під мереженим листочком червоніє невеличка, спіла ягідка.
Суничка.
Давайте вивчимо вірш Григорія Бойка «Ірис». Мовить Гриць, цей ірис називається кис-кис. Я кис-кис просив у Гриця, а прибігла мала киця.
Мовить Гриць, цей ірис називається кис-кис.
Я кис-кис просив у Гриця, а прибігла мала киця.
Давайте з вами пограємо в гру «Чого не стало?». Розглянь предмети і визнач, якого предмета не стало.
Немає станції.
Немає синиці.
Немає сходів.
Немає суниці.
Немає спідниці.
Немає цесарки.
Молодці!